Вітаю! Пропоную вам виготовити об'ємну паперову сніжинку. Для роботи знадобиться аркуш паперу, олівець, ножиці, лінійка та клей ПВА. Аркуш нам треба поділити на три рівних частини по вертикалі. Тож прикладаємо лінійку до краю листа і ставимо відмітку на цифрі 7 та 14. Тепер, користуючись відмітками, рівненько складаємо аркуш на три рівних частини. І тепер ще раз навпіл. Розріжте по згинам, ви можете скористатися ножицями, а я скористаюся ножем. У нас вийшло 6 однакових прямокутничків. Тепер кожен прямокутник треба скласти навпіл. Розгортаємо половинку ще раз навпіл і знову навпіл. Ті ж дії повторюємо з другою половинкою прямокутника. Навпіл і ще раз навпіл. Тепер всі згини треба скласти гіркою. Ось так. І відрізаємо один сегмент. Він нам більше не потрібен. Тепер кожен сегмент треба ще раз скласти навпіл. Таким чином ми складаємо гармошку. Тепер гармошку треба скласти навпіл. До краю прикладаємо лінійку, 7-сантиметровий край треба розділити на дві частини 2 см та 5 см. Проводимо лінію від відмітки і вирізаємо. Як ви вже помітили, що я по лінії на згинах гіркою поставила точки. Це вершинки цих трикутничків, які ми зараз вирізаємо. І ось що у нас з вами вийшло. Нижній край ми збираємо по згинам і проклеюємо.
Проклеїли з однієї сторони і тепер з іншої сторони. І ось такий сегмент ми отримали. Таких сегментів треба зробити 6. А зараз скористаємося одним із зрізаних сегментів. Треба його по всій довжині скласти навпіл і потім, накрутивши на олівець, склеїти невеличкий циліндр. Це буде серединкою сніжинки. Тепер до цього циліндра ми підклеюємо сегменти. І таким чином формуємо майбутню сніжинку. Ось така краса в результаті вийшла. Об'ємна і дуже ніжна сніжинка, яка виглядає гарно з обох сторін. Якщо до неї прив'язати ниточку, то вона може слугувати ялинковою прикрасою або просто прикрасою в кімнаті. Дякую вам за увагу! Творчого натхнення!